Так, зайшли ми ще один вулик. Тут теж у нас миш побушувала. Він, до речі, був дуже слабенький. Ми його пускали в зиму слабеньким. Отакий. Ну такий. Частина у нас була записана, частина ні. Які іменно вулики. Йшли слабенькі, які не йшли слабенькі. Він у нас дуже погано відбивався ціле літо.
Специфічний вулик.
Специфічний вулик. Ми тут міняли матку і, напевно, йому ні, все добре. Матку поміняли.
Бджола є, все нормально.
Отак поводиться себе карніка. Ну, ще тут, я так бачу, кубло. Частинка бджоли ще, певне, пішла. Вони сиділи отак. Ну, але пахне. Бджолки спокійні. Мед. Мед є. Ця рамка ще повна. Ну, в принципі, отак.
Малька розводиться, ну.
Молька буде розводилась коль в будь-якому випадку. Потім літом трошки, може, її вони виб'ють, може не виб'ють. От. Ні, тут ще є повністю, якщо вони рухаються з тої сторони, на цю сторону вони ще мають їди, більш ніж достатньо навіть на засів. Отак, раз, два, три, чотири вулички на пів вулички. Ну от сім'я слабенька, маленька, ну, зимує. Пускали ми їх на чотири, на, ні, на п'ять рамок. Трохи посипалось, трохи так. Ну, зимує, навіть чотири рамки бджоли зимує досить непогано. Так, щоб ми на цій, на всіх пасіках мали втрати по обробці там від кліща, від ще якоїсь єрунди. От ні, ми не мали. Ми мали втрати саме більші, які нам, навіть миші так не помогли нам, як цей момент, коли вивезли вулики.
Злодії допомогли.
Злодії. Ну, вже як є, то інакше не буде. Ми свою пасіку вже відновили. З бджолами ще тільки залишилось попрацювати, відновити вулики. В принципі, ми поробили, багато чого вже зробили. Ми будемо знімали в наступних відео, показували. Але, в принципі, отак. На сьогоднішній день, на даний момент, на одинадцяте нуль друге втратили одну сім'ю, це по вулику, яку в попередньому показував в відео. В принципі, все решта отак. Навіть там, де миші залізли, там, де миші побудоражили, ну, в принципі, нормально. Зараз ми зайдемо в одинадцятий вулик, зараз ми переглянемо ще його раз. І тоді вже, в принципі, зробимо висновок, наскільки миші шкодять або не шкодять. Наступне відео.